Всім вітання, двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу подивитися, чи випустили маток, яких я підселяв десь чотири дні тому. Подивлюсь, чи черва вигризлась з рамок. Ось бачимо, сироп взяли. Тому чуть-чуть залишилось кульочку. Цьому ще трошки є. Матку ще не випустили. Ще матка не випустила. Зараз провірю, чи черва вийшла. Ось така кількість бджоли. Я думаю, що мала би черва виходити. Дам їм білкову підкормку. Може, поставлю вощину. Щоб вони потягнули собі маточники. В маточниках нічого немає. Зараз глянемо, чи черва вигризлась. Тут ще не вигризлась, але бджола молоденька вже ходить. Так, на одній рамці вже вигризлась, от бачимо, молоденька бджола. Бджола сіра. І глянемо зараз, як вони чи будують рамку перегородку. Ось тут черва вийшла. Тут також виходить маточник. Ось гляньте, отут покажи, як відбудовують рамку перегородку. Ось так вони будують рамку перегородку. Так, буде місце матці, де відкладати яйця. Ось ту сімейку закриваємо. Ось і скоро ця рамочка ще вийде. Я думаю, що ми сюди дамо їм вощинку. Дамо вощинку, а може вощинки не будемо давати.
Поки що обмежимо з вощинкою. Складемо так, як було. Скільки ще ночі холодні. п'ять градусів, два градуси тепла. Назад ставимо пластинку, маточку. От, і зараз ще другу сім'ю гляну, ну там ті сто процентів треба буде, може, вощину давати, замінити, замінити погані рамочки. Так, ці також сироп ще не до кінця взяли. Така стимулююча підкормка. Тут також не випустили, ще трошечки залишається і вони матку випустять. Я думаю, що повинні би були прийняти їх сто процентів, ну побачимо. Рамочка дуже така чорна, її би замінити. Це перегородка, простий папір. Це кормова рамочка у них. Тут також є молода бджола, я бачу, ходить. Шкода, що ці перші матки були втрачені. Сімейка би зовсім по-інакшому розвивалася. Так, от бачимо, вже пилок пішов. Бджола на ногах має пилок. Цю рамку поглянемо. Вона якось була з дефектами такими. Так, тут бджола вигризлась. І ми цю рамочку замінимо на вощину. Так, ось тут бачите, це не кліщ, а це є браульоз. Вроді пластинки стоять і все одно, все одно. Отож, наразі дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.